У продажі з'явились стійки огородження, система огородження, хромовані стійки і нержавіючі труби. Ось такі квадратні є дві штучки, дві стійки. Висота 108 см, ширина та довжина по квадрату 7 на 7 см. Це одна лінія. Ще одна лінія, ось такі стійочки, дві штучки. Між ними хромовані труби можуть бути. Висота 101 см, діаметр самої стійки 5 см. Потім у нас лінія із трьох стійок, також діаметр 5 см, висота у них 90 см. Ага, в цих висота 107 см, вибачаюсь. Ну, тут ось різні стаканчики йдуть знизу. Так, це одна лінія. І ще одна лінія із трьох стійок. Тут висота 90 см, діаметр труби стійки 5 см. Не хромовані, а нержавіючі труби ось такі між ними ставимо. Нержавійка сама товщиною 1,5 мм, достатньо таки товста, це саме нержавіюча труба. І діаметр її 3,7 см. Тобто між цими стійками ми вже по потрібних розмірах вставляємо ось перемички труби. Так як ви бачите, ось вже складена одна лінія. Це ми робили на замовлення. 2 метри, 45 градусів заріз і плюс іще 2 метри. Ось так можемо виконати замовлення, кому які розміри потрібні, які стіючки сподобались більше. Ми їх вам укомплектуємо трубами під потрібну довжину. Труби іще є, нержавійка. В наявності на всі стійки вистачить і по 2, і по 3 метри, і метрові, будь-якої довжини можемо виконати. Так що запитуйте, кого цікавить, підготуємо.